Це як і цивільне населення, це є допомога Збройним силам України, окрема опіка є категорія матері та діти. І ми, таких як ми, об'єднані насправді в Україні є тисячі, тому, от, власне, тому це один з аргументів, чому ми переможемо. Ми ж працюємо з потужними фондами, які надають медицину, це AmeriCares, це такі фонди, як Mercy Corps, Корпус милосердя, а також наші друзі, багаторічні партнери, фундація у Варшаві, Польща, це Culture Lab, завдяки якій ми якраз налагодили співпрацю з партнерами зі Сполучених Штатів.
Ну, я працював у Маріупольському морському торгівельному порту майже 15 років, 14 років, починаючи від стивідора, і остання моя робота була начальник терміналу з перевантаження агропромислових вантажів. Тобто логістичні питання, ну, трошки касався.